Чи можуть ваші думки змінити чиюсь реальність? Чи знали ви, що ваші очікування від когось можуть буквально змінити їхні результати? В одному відомому дослідженні вчителям сказали, що випадково обрані учні були обдарованими. Оскільки вчителі очікували, що ці діти розумні, вони ставилися до них інакше. Вони приділяли їм більше уваги, давали складніші завдання та більше заохочували. Наприкінці року саме ці учні показали значно кращі результати. Високі очікування вчителів стали реальністю. Це не магія, це психологія, це називається ефект Пігмаліона, це самоздійснюване пророцтво. Очікування, які ви встановлюєте для своєї команди, своїх дітей і навіть для себе, стають потужною силою. Якщо ви вірите, що хтось є посереднім, ви й будете ставитися до нього як до посереднього. Але якщо ви щиро вірите, що хтось здатний на видатні речі, ви даєте їм інструкцію до успіху. Подумайте, хто у вашому житті найбільше потребує того, щоб ви в нього вірили? Напишіть у коментарях у.